О, ні! О, ні, ти хто такий? Хто ти такий? Чому ти мене хочеш убити? Я чудисько. Тобі просто треба померти. Надо спасти чоловіка, бо йому не жити. Що там за звуки ззаду мене? Смерть, говори, говорила це. Твоя же. Давай, улітай, Стецько. О, ти? Да, я пока. Спасибо. Спас- Спасибі, хто би він не був. Ну, того чудиська вбив він. Ура! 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 М. М. Ух. Хм. Хим. Хим. Чому тут тут так небезпечно? Чувствую запах людей. Ой, йдіть сюди, люди. Тупорилі. Це отой мелкий часовщик подівся. Тут людина мертва валяється. Блін, все таке ж людину вбив. А воно його бачу, ну йди сюди. Так. Так, так, так. Я чогось почопали. Обслідуємо. Стоп. Тут та дохла людина. Чоловік. Хм. І що з ним зробити? Можна зробити? Ой. Ой. А що це таке?
Телефон мен. Що таке? Ти не знаєш, що з цього можна зробити? Не знаю. А ну можна його? На, держи. Ой, в мене ігра недоділана. Ну, добув вона ріл. Держи. Спасибі. І що з цього можна зробити? Можна йому точніше на базу забрати, щоб обслідувати його. Це конкретно людина, чоловік якийсь. Дивно. Ну, хорошо. Бери його з другої сторони, і ми його потащимо. Ніфіга собі. Ага. Ну, коротше, ми потаскали. Коротше. Ну, коротше, хватить балачок. Ми пішли. Хм. Ви пішли вмирати? О, ні. Що якщо на нього труп кинемо? Лови, чудисько. Ой, самі їх. Ідіть сюди. О, ні. Він мене хоче схватити. А! Ну, привіт, ну привіт, дитинчатко моє. Ніяке я тобі не дитинчатко. Відпусти мене. Відео знімаю. Полетіли ро... А! Полетіли родні. А, мої... моя ножка. А ну йди сюди, погане слово. Нет, чудисько, він мені ногу пола... зламав. І получ. Ай! О, ні! Тупі ви телефономени. По... Ой, по жопки. Щас ми тебе укусим. Щас тебе відлуплю. А! А! А, ні. Е, де тут камінь лежав? Щас в нього пульну. Полетіло! А! Давай, лети, камінь. Дч. А!
Хтись. Наче цей камінь зруйнувався і взірвався. Тш. О, привіт, дитинчатко. Ладно, тут уже нічим веселитися, я улітаю.